Донський сфінкс – порода відносно нова. Вона була зареєстрована лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це розумні, дружелюбні коти, які мають елегантну зовнішність. Загальна характеристика. Шкіра дончака тепла та приємна на дотик, подібна до шкірки персика. Улюбленця вирізняють його клиноподібна голова із високопоставленими вухами та мигдалевидними очима. Тіло у сфінксів середніх розмірів, масивне та міцне. Коти помітно більші від кішок та можуть важити до шести кілограмів. Донські сфінкси можуть прожити навіть до двадцяти років.
Напевно, донський сфінкс, він мене взяв своїми очима, своїм поглядом, своїм темпераментом і зовнішністю. І шкіра, вона настільки м'яка, настільки ніжна, що хочеться просто от кожного разу пробувати робити якісь такі маніпуляції, рухи для того, щоб відчути, а чому вона така, от, ну, настільки м'яка, її не можна передати.
Характер. Донські сфінкси досить спокійні та неагресивні улюбленці. Вони добре ладнають з іншими тваринами в домі та досить прив'язані до свого власника, тож можуть годинами сидіти з ним поруч, хоч будуть і не проти замість пасивного відпочинку долучитися до активних ігор.
Це порода, яка ніколи не, не вкусе, не почне царапати, вони краще сховаються від вас, десь заб'ються в куточок, але точно не будуть проявляти свої агресії. Вони знають, що зранку п'ється кава і обов'язково вони снідають з нами. Вони знають, що ми приходимо ввечері і обов'язково вони зустрічають, чекають. Тому їхній настрій, їхні повадки, вони роблять саме те, що роблять їхні власники.
Поведінка. Дончаки – справжні аристократи, величаві та стримані. Досить легко контактують з дітьми та з іншими членами родини. Дончаки люблять, щоб їх пестили, тож своєю поведінкою постійно нагадують про це. У ранньому віці вони виявляють сильну цікавість та активність, але коли дорослішають, стають спокійнішими.
Немає різниці, хто в домі, чужі люди, які навіть заходять до нас у гості. Вони в першу чергу знаходять вільні руки, куди можна запригнути, їх обнімуть і почнуть робити їм масаж, тішитися, і вони от цього саме і чекають. І досить часто тварини, які виїжджають з будинку і переїжджають в нові будинки, там завжди хтось є. І зазвичай це собаки від маленьких порід до канекорса, і вони прекрасно дружать, прекрасно контактують і граються. Вони люблять всіх.
Виховання та дресирування. Сфінкси – розумні та слухняні улюбленці, тож займатися їхнім вихованням буде приємно. Однак привчати котів до гігієнічних процедур, лотка та дряпки варто починати з раннього віку. Не варто забувати і про ранню соціалізацію улюбленця. Він має правильно реагувати на інших тварин, людей та шум.
Є головні правила, і які ми дотримуємося. Наприклад, коли На столі є їжа і нові власники, які забирають тварин, я завжди прошу, ніколи не робіть цього. Тому що якщо один єдиний раз ви покажете, що можна взяти зі столу і там є смаколик, ну не чекайте, що ви можете після того, і тварина не буде робити подібно. Для мене сфінкси, саме моя порода, саме донські сфінкси, це та порода, яка не є шкодною. Ми можемо залишити їжу і піти. І я знаю, що ніхто з них навіть не вийде понюхати. Я впевнена в цьому, тому що вони цього не їдять. У них є завжди своя їжа, свій корм, який постійно відкрито для них стоїть.
Догляд та утримання. Видима відсутність шерсті не означає, що донський сфінкс потребує менше уваги і догляду, ніж кіт з шерстю. Власнику слід регулярно перевіряти вуха та очі котів і за потреби та за рекомендацією лікаря протирати ватним тампоном, змоченим спеціальним лосьйоном для очей та вух. Шкіра сфінксів може забруднюватися, тож за потреби їх потрібно купати. Використовуйте для цього спеціальні шампуні для котів. Кіхті необхідно підстригати у міру того, як вони відростають. Важливо розмістити в оселі дряпку, щоб кіт мав можливість точити кіхті самостійно.
Дуже багато говорять про те, що сфінкси, вони потіють, вони мають проблемні шкіри і все от зв'язано з цим. Ми протираємо шкірні складки, якщо це на це потрібно, тому що є сфінкси, які потіють більше, а є такі, які взагалі не потіють і не виділяють ніяк, немає з ними ніяких проблем. Так, як звичайних всіх тварин, всіх котів і собак, ми протираємо їм вушка, ми протираємо їм очі, тому що кожного ранку, коли ми просипаємося, та у нас можуть бути нюанси. Так як в нас немає ні вій, ніяких волосяних покровів, пил, який знаходиться вдома і попадає, і від того, можливо, попадає, це так, що приходиться частіше витирати саме е, очі, але взагалі немає проблем з тим, як доглядати за шкірою. Коли в будинку холодно, вони знайдуть, куди сховатися. І навпаки, коли йому жарко, він ляже, вийде з-під ковдри і буде показувати, що все гаразд, йому все комфортно і все добре.
Здоров'я та харчування. Для підтримки нормальної температури сфінксам потрібно багато енергії. Саме її і має забезпечити раціон улюбленця. Для дорослих котів породи сфінкс віком від дванадцяти місяців рекомендуємо повнораціонний корм «Сфінкс Едалт». Його висококалорійна формула з підвищеним вмістом жиру відповідає потребам в енергії цих безшерстих котів. Ексклюзивний комплекс нутрієнтів допомагає підтримувати бар'єрну функцію шкіри. Водночас збалансована формула компонентів раціону допомагає підтримувати здорову роботу серця та сечовидільної системи. Потреби кошенят у період росту допоможе забезпечити гамма раціонів для кошенят Mother and Baby Cat віком від одного до чотирьох місяців та повнораціонний корм для кошенят Kitten віком від чотирьох до дванадцяти місяців.
Не всі зі мною погодяться, але я говорю про свій розплідник. Я ніколи не мала ніяких проблем зі здоров'ям зі сфінксами. Ні в плані харчування, ні в травлення, ні в плані шкірному. Все, що можна сховати за шерстю, Сфінкс показує все зовні. Тому нам видно зразу все. Якщо втрачається вага, нам зразу видно. Стає шкіра більш суха, це також видно. І, відповідно, кожна тварина має свої корми, свою їжу, починаючи, наприклад, та, з малечі, коли це маленьке кошеня, воно починає з одного корму, ми його далі плавно переводимо на інший, так далі, і доки не виростає. Є кішки, які вагітні, вони на особливому догляді, на особливій їжі для вагітних кішок, які кормлять. І так в кожного практично є своя їжа, але ми слідкуємо за тим, що ми даємо. Якщо буде їжа неякісна, зразу видно на шкірі. Ми звертаємося у тих випадках до ветеринарів, коли дійсно це необхідно. Коли потрібно зробити якесь обстеження і, знову ж таки, для того, щоб зробити прививки, для того, щоб сходити, перевірити сам стан, але це зазвичай для того, щоб зважити тварину та і просто для звичайного огляду.
Донські сфінкси – розумні та спокійні улюбленці, які потребують особливого емоційного контакту з власником. Це кіт-компаньйон, який завжди поруч, щоб дарувати свою любов та увагу тим, хто взяв його до своєї оселі.
Для мене саме донський сфінкс – це той кіт та кішка, які дійсно завжди біля мене. Це не просто кішка, це партнер, це той кіт та кішка, які живуть у нас в будинку, які готові мене слухати, які завжди поруч, які завжди готові віддавати свою любов і приймають її такою, яка вона є. Вони хочуть, щоб їх любили, але разом з тим це та порода котів, яка любить вас. Вони обіймають, вони цілують, вони вміють будити, підходячи, муркаючи вам так само, як і звичайні коти у вухо. Зранку вони вас будять своїм муркотінням, не криком, що я хочу їсти, а саме своєю любов'ю. Вам пора вставати, починається гарний день.